Знову свято велике зустрічає земля, вся прикрашена в квітах, зеленіють поля, оживає природа і радіє життю. З гір струмочками водить, дзвінко стрімко течуть. Великодень крокує і надію дає, з Великоднем перемогу дарує з засмарених сердець. Сонце лагідно світить і ніби каже з небес: о, радійте, радійте, ваш Спаситель воскрес, і душа розквітає під проміння Його. Годним вітає весь Господній народ. Амінь. Я буду мамі передавати.